Ще одна.
Шокер. Переделка, handmade, подешевле.
Це є, Юля. Можеш купити тільки до штату щось.
Гвинт не працює. Взагалі навіть напряму напруга виходить.
Ні, я думала, що я ж розумію, що у вас
Зверху парік. Парік робить водне охолодження пускової компресора. Далі отакий щит керування. Опа. І зараз будемо дивитися, чи на щит керування приходить напруга, тому що з контролера виходить, до вентилятора не доходить. Така от батарея. Новий вентилятор. Двері відкриті, шокер працює, він зупинений. Далі імітуємо закривання дверей. Оп, він запрацював. Далі відкрили двері. Він опять зупиняється. Додано автоматику, прокладено проводку, додано геркон з магнітним приймачем. Все зібрано. Зупиняється. Знову працює і зупиняється.